Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про усі зміни, що на нас чекають у 18 сезоні, а також плани Respawn на 19 сезон. Почнемо із найглобальніших змін. Головною метою Respawn 18 сезону є доробити те, що вони називають рейтингом цього сезону. Хоча важко назвати рейтингом те, коли півсерверу сидить на деревах. Про те, що вони планують переробити у рейтинзі, я вже розповідав в минулому відосику. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на другу мету Respawn. Це більш динамічні матчі. Для цього вони переробили зони та швидкість їх звуження. Майже всі кола з першої зони по п'яту тепер будуть швидше проходити. Площу першої зони збільшили майже на третину. Шкоду у другій зоні трохи збільшили, а в четвертому колі трохи зменшили. В цілому зміни досить суттєві. Матчі, по моїм підрахункам, стануть реально більш динамічними, і в цілому час одного матчу повинен зменшитись майже на 3 хвилини. На мою думку, це найсуттєвіші зміни нового сезону. Поїхали далі. Revenant Reborn – це просто мрія movement гравців. Тактична здібність стрибок з анімацією, типу як у Vantage, тільки трохи менший за довжиною. Пасивка: бачимо ворогів на low HP. Лазання по стінам залишили, судячи по відосикам, навіть апнули, стало ще краще. Ну і ульта, це просто мрія пушерів. При активації ви отримуєте щит на 75 хп, який повністю відновлюється, якщо ви за час його дії нокаєте супротивника. Поки виглядає як нереальна імба, а не персонаж. Далі, що по зброї? А по зброї у нас буде весело. Скоріше за все понерфлять багато видів зброї із розділу пістолетів, кулеметів. Це типу Кар, R99, Prowler і Щейка, скоріше за все, взагалі відправиться в airdrop, можливо, навіть з нерфами, бо по статистиці цей ган дуже сильно випереджає своїх конкурентів, да й на останньому ALGS це була зброя номер 1 у програвців. Також є зливи, що понерфлять Немезіс та апнуть довгий лук. Ну і в планах Respawn є велике бажання повністю переробити чаржу як ган. Ще з цікавенького перероблений Storm Point. В кращому випадку ми отримаємо в середині 18-го сезону. Якщо ні, то вже доведеться чекати 19-й сезон. Якісь локації з Broken Moon будуть додані у режими Контроль, Deathmatch та Говноран. <clears throat> Тобто Gunrun. Кожний престижний скін у 18 сезоні, навіть вже придбані, отримують свій унікальний слід польоту, по одному на кожний престиж. А далі нові сліди вже доведеться купувати у магазині, якось так. Наостанок хочеться додати, що 18 сезон, зі слів тестерів, не несе чогось кардинально нового. Скоріше за все, він виправляє помилки минулих сезонів. Найбільш глобальним в плані анонсів та смаколиків Respawn планують зробити 19-й сезон, так що чекаємо з нетерпінням. До речі, геймплейний трейлер нового сезону вийде вже сьогодні вечором. Дякую за перегляд та не забудьте тиснути вподобайку.